Є слова, які водночас прості й загадкові. Одне з таких – павутиння. Ми звикли бачити павутиння в кутку хати чи в старій коморі, де павук терпляче сплітає свій візерунок. Але українська мова зробила це слово набагато ширшим за буквальне значення. У Лесі Українки павутиння – це нитки під стелею, які є будиночком для павучка. В Олеся Гончара павутиння вже клубками обліплює людей, які пробираються крізь темряву. А ось у Михайла Коцюбинського воно вже виходить за межі побуту. Сірим павутинням снувались хмари. Тонкі нитки стають образом неба. Особливо любили це слово поети. У Володимира Сосюри на осіннє павутиння схожі думки. Легкі, прозорі, але невловимі. У Максима Рильського струни павутинь колише вітер, і в цих рядках чується музика осені. Павутиння стає символом ніжності і водночас крихкості, бо достатньо одного лиш подиху вітру, і воно зникне, розтане. Але мова вміє наділяти слово й метафоричною вагою. Павутиння підозри, павутиння змов, павутиння оман – це вже не про красу, а про небезпеку тонких, майже невидимих сітей, у які легко потрапити. У Нечуя Левицького, у Трублаїні, у Натана Рибака павутиння стає образом пастки, яку людина сплітає для когось іншого. Тож павутиння в українській мові багатоголосе. Воно може бути світлим, як осінній політ ниток у небі, може бути затишним, як ниточка в старій хаті, а може й темним, як символ інтриг і хитросплетінь. Це слово вчить нас бачити у простому складне, у крихкому сильне, у маленькій ниточці цілий світ, що тримається на тонких зв'язках. Павутиння – слово, яке може бути і ніжним, і небезпечним. Для одних воно – образ осіннього неба й легких думок, для інших – символ пасток і змов. А у вас які картини виникли у вашій уяві під час перегляду відео? Поділіться роздумами, і, можливо, саме ваша асоціація стане темою наступного випуску. До зустрічі!